Привіт, любі! З вами Тетяна, я психолог і коуч. І сьогодні, як ми з вами домовлялися, буде розбір, скоріше за все, першої частини підкасту Ілона Маска у Джо Рогана. І, до речі, воно так дуже цікаво все співпадає. Ми тільки недавно з вами говорили про те, як виглядають мільйонери, мільярдери у контексті розвинених країн, що це не про дешеві понти, що це не про дорогі годинники, що це не про розодягання, не про такий шоу-оф, що це не про те, що треба комусь щось доказувати. Да? А, а зверніть увагу, як вдягається сам Ілон Маск, наскільки це скромно, наскільки він не намагається нікому нічого доказати, наскільки він просто вдягається, а наскільки він своїми досягненнями і своєю діяльністю показує о, те, що він створює у цьому житті, правда ж? А знову ж таки, люди, які оцінюють а, такими світ о, у, з погляду, з призми понтів а, дешевих, да, вони ну, на Ілон Маска дивляться як на бомжа. А, от така тема. Я теж колись а, розповідала вам на, на своєму каналі, ми колись летіли, коли летіли з чоловіком в а, Лос-Анджелес а, цим літком, а, біля мене сидів такий дідок, а, ну, знаєте, якими б такі люди з примітивним мисленням, вони б його за бомжа прийняли просто, за якогось лівого бомжа. А, подорожує без а, цього чемодану, без нічого, з такою маленькою сумочкою. В якийсь момент ми розговорилися з цим дідком, з чоловіком, і він запросив нас приїхати до нього в гості. А, і коли ми приїхали до нього в гості, ми поки, ми побачили, як живе отакий а, американський пенсіонер, а, в якого, на хвилиночку, а, дім за п'ять мільйонів доларів в Ньюпорт-Біч. А в мене на каналі є цей стрім прямо з дому, там, де я показую, як живуть американські пенсіонери. І ви розумієте, це людина мільйонер. І, звичайно ж, зрозуміло, що він оцей свій дім на останні свої п'ять мільйонів не купив. І це дуже таке помилкове і фрагментарне мислення. Особливо, знаєте кого? От я так подумала, дівчат, які шукають собі чоловіків тільки а, мірою грошей. Наскільки, якщо дівчина шукає собі тільки грошей, вона дивиться на годинники, вона дивиться на те, як людина вдягнута, їй цікавить тільки це, Наскільки вона себе позбавляє можливості познайомитися з гідними чоловіками, які, можливо, навіть, знаєте, не живуть отаким от шоу-оффом, вони займаються якоюсь класною діяльністю, вони з себе щось уявляють, але вони не вважають за потрібне якось отак от виставляти себе. Да? Але це от притаманно, знову ж таки, от таким от, ем, темам, які є в країнах пострадянського, ну, пострадянських, да, пострадянське суспільство, там, там де треба отак от розодягтись, от всюди мають бути бренди, всюди мають бути оцей шоу-офф. А знаєте, це як у нас були анекдоти, коли людина купує машину, у нас, да, наш менталітет, коли людина купує машину, а на колеса в неї немає грошей. Але це треба все зробити для того, щоб комусь щось показати, щось доказати. І дуже багато людей, до речі, які живуть в Європі, в е, світі, вони досі мають подібний менталітет. Вони, не переїжджаючи, вони не навчились цієї скромності в європейців. В Америці теж дуже таке спокійне ставлення до е, такого шоу-оффу. Е, мільйонери, мільярдери спокійно собі їздять на звичайних машинах. Ви можете навіть були, могли побачити, наприклад, в іншій соціальній мережі, як зірки Голлівуду, актори просто їздять на звичайних старих машинах за якісь там, знаєте, двадцять тисяч доларів. Це у нас от у таких от дуже таких, знаєте, бідних країнах пострадянських у нас є отакий шоу-офф, що якщо людина в своєму, в своєму соціальній мережі щось таке от не виставляє, не показує, то все, це, це щось не те. І це, знову ж таки, зверніть увагу, наскільки це примітивний а, да, спосіб мислення, наскільки це тій же дівчині, яка, знову ж таки, шукає собі партнера не за якостями, не за те, ким є ця людина, а за годинниками, наскільки вона собі а, з собою пророблює отакий от невдалий жарт. Тому що годинник ти знайдеш, але е, чи зможеш ти з ним побудувати стосунки, це, чи гідна це буде людина для того, щоб створювати ці стосунки, це вже інше питання, правда ж? І, ну, і знову ж таки, питання пріоритетів. Чи ти собі шукаєш е, гроші, чи ти собі шукаєш людину, з якою побудувати якісь стосунки, правда ж? А хоча одне не відміняє інше. В, в дорослому житті було б непогано дивитися і на те, і на інше, правда? От. Але починаємо, да? Тобто, в, знову ж таки, зверніть увагу, що через призму людей, які оцінюють людей по тому, як вони виглядають, які годинники вони носять, яке взуття вони носять, там, як вони вдягаються, то Ілон Макс, Маск – це, ну, такий своєрідний бомж. Правда ж? А, е, так, сьогодні ми будемо робити з вами говорити про першу частину підкасту Джо Рогана. Підкаст на три години, тому я розбір його розділила на дві частини. Сьогодні буде перша частина, а наступного тижня, скоріше за все, буде друга частина. І це, знову ж таки, для чого я роблю цей підкаст, тому що зараз є дуже багато дезінформації в медійному полі і в європейському, і в українському. ІЛОН МАСК дуже сильно а, демонізується, а, про нього розказують, що він такий поганий, він такий монстр, він такий той, він такий сьо. Я хочу просто вам на прикладі цього підкасту показати взагалі, на якому рівні свідомості і на якому рівні розвитку знаходиться людина, і чим він живе, і чим він займається. І це по замовчуванню вже революційна діяльність. Як би вона не закінчилась, чи нагадую вам, що ІЛОН МАСК разом з Дональдом Трампом зараз в Америці роблять повністю реформу бюрократичної системи, державної системи, державних служб, механізмів і так далі. І вони разом, ІЛОН МАСК заснував D O G E Department, який є тією структурою, яка зараз, знаєте, як такий умовний McKinsey, фірма, да, оптимізує процеси і аналізує, наскільки ефективно витрачаються державні кошти. І ми з вами тут будемо говорити, тому що він говорив у цьому підкасті, що він там за допомогою оцих досліджень, оцих перевірок знайшов. І ми з вами будемо в шоці. Напишіть, будь ласка, наскільки добре мене чутно, наскільки добре е, видно, чи все в порядку зі звуком, тому що були проблеми останнім часом. І будемо починати. А, вон, е, на цьому підкасті, да, е, по-перше, вони почали розмовляти з Джо Роганом про те, що його оцей е, скаутівський салют, який був на інаугурації, одразу всі ЗМІ світу почали поширювати як такий, як зігування, да, як взагалі перевирання. І вони також починають оцю, оце, цю важку розмову про те, яким чином зараз налагоджені ЗМІ і яким чином вони перевирають і перевертають дійсність, і яким чином також ми зараз з вами розберемося і знайдемо, тому що він тут про це говорить. Як так відбулося, що більшість а, всесвітніх ЗМІ, і це стосується і Америки, і Європи, і України, є е, е, лівац, з лівацькою повісткою, наскільки вони перевирають дійсність, е, яка відбувається, що насправді це взагалі не був ніякий фашистський, нацистський салют, а це, ну, зігування, а це був скаутівський, е, такий скаутівський салют американський, класичний, про що всі знають.
Але знаючи це, ем, усвідомлюючи це, всі ЗМІ світу почали демонізувати Ілона Маска і розповідати про те, що він там зігував, розумієте? Це рознеслося повсюди. Всі це як а, такі попугаї почали повторювати. А, і один з перших а, да, запитань, які робить а, Джо Роган, який задає йому, от за допомогою D O G E департаменту, скільки всього було шокуючого. Ам, і він починає розповідати про цю схему, яка там діяла. Дивіться, це була величезна схема відмивання грошей, яка працювала так, що держава, державні установи урядові фінансували недержавні установи, це такі ен ді о, по-моєму, він їх називає, ен ді о. І е, вони таким чином фінансували ті програми, які б напряму е, уряд США не міг би ніколи собі дозволити фінансувати. А про ці програми говорив Трамп на е, своїй недавній промові. Це про те, що там були, знаєте, програми обрізання е, там гендерного переходу тварин, е, це були програми обрізання чоловіків в Африці, е, це були програми якоїсь гендерної рівності, програма, ну, тобто будь-яка отака от тема, знаєте, будь-що, що ви навіть собі уявити не могли, наскільки це було непотрібно і наскільки це було абсурдно взагалі існування подібної організації, це все існувало, і це все ем, фінансувалося державою. І вони знайшли такий спосіб, такі схеми, яким чином держава організувала і фінансувала, ну, не організу-, не організовувала, бо це було організовано, зараз ми доберемося до цього ким, наскільки це були такі схеми, коли держава фінансує ці організації, а ці організації, в свою чергу, займаються якимось таким подібним дикунством. Да? Тобто це ті речі, які напряму держава не могла б ніколи дозволити собі фінансувати, але через отакі от підставні організації, організації, підорганізації, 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 вони, держава фінансувала якби недержавні установи. І він каже на цьому підкасті, наскільки це було абсурдно, оскільки, ну, здавалось би, держава ж не мала б фінансувати недержавні установи. Яким чином так відбулося, що держава органі-, фінансує недержавні установи? Да? Це ж оксиморон, він так і каже. Це, ну, такий парадокс, да? Проти, ну, без сенсу.
Так. Um, і він каже, вони кажуть, що я загроза для демократії, але якщо ви заміните це на бюрократію, це буде мати сенс. Тобто він каже, що так як е, бюрократія в Америці дуже важлива для демократів, для ліваків, вони є напряму зацікавлені для того, щоб ця бюрократія розвивалася. А Маск виступає проти цієї бюрократії. Він займається тим зараз, що він ем, оптимізує процеси і а, позбувається тих всіх механізмів і тих всіх схем, які є непотрібними. І, звичайно, він є загрозою для демократів. І саме через це зараз оці всі ЗМІ світу, які були під демократами, які є лівацькими, вони виступають проти нього. Це знову ж таки не говорить про те, що Ілон Маск якийсь ідеальний і він не робить ніяких помилок. Він сам говорить у цьому підкасті, що, звичайно, через те, що це безпрецедентні події, вони будуть стикатися з помилками, вони будуть якби їх робити. Це невід'ємна частина процесів. Да? Це вперше, коли він каже, коли ми робимо революцію подібного масштабу. І в якийсь момент Джо Роган його запитує, наскільки оці схеми – це велике питання, тобто наскільки велика ця проблематичність цього питання, наскільки воно досягає глобальних масштабів. І він відповідає, багато маленьких рішень стають результатами мультимільярдерних схем. Нагадую вам про вподобайки, пишіть ваші коментарі, чи ви слідкували, чи ви дивилися цей підкаст, чи вам це цікаво. І він каже, от один з кейсів, який він розбирав, він каже, я бачив кейс, коли людина відправила один і дев'ять мільярдів доларів своїй недержавній організації, яка була заснована рік тому і не мала ніякої на, ем, ем, попередньої діяльності. Тобто людина, яка була задіяна в державні механізми, в державну якусь службу, створила е, свою недержавну або, ем, як це ще кажуть, ем, е, не non-profit, да, organization, тобто без, ем, ем, якби, ем, організація ем, якась благодійна, non-profit, тобто без е, цілі заробляти гроші, і вона таким чином відмила на себе і робила один і дев'ять мільярдів доларів. Тобто оцей весь механізм, оця вся бюрократія, а зараз працює так в Америці, ми зараз будемо углублятися в деталі цих схем, Я спеціально це розбирала, да, і дивилася для вас, щоб перекласти вам і розповісти, щоб ви зрозуміли, що зараз там відбувається, чому так всі ЗМІ увагу. Тому що він якраз розбирав ці всі схеми. Тобто він знайшов конкретний кейс найбільший, там, де, вдумайтеся, людина, яка працювала на, на державу, створила собі спосіб відмивання грошей за допомогою створення недержавної non-profit організації якоїсь, да, благодійної, і передала один і дев'ять мільярдів доларів, тобто майже два мільярди доларів, зверніть на це увагу, за рік своїй ж організації, і в неї отримали, в неї отримали зарплатню. От просто вдумайтесь в ці цифри. І, до речі, вони у цьому підкасті також говорять, що по замовчуванню перед кінцем цих всіх перевірок вже зрозуміло, що кудись поділися чотири трильйони доларів. Вони не можуть пояснити, не можуть зрозуміти, куди вони ділися. чотири трильйони доларів. Просто вдумайтесь в цифри. А ще що треба зазначити, да, що вони зараз оптимізують процеси, і це те, на що зараз нарікають дуже багато ліво направлених ЗМІ, і особливо наші також представники українці в Каліфорнії, це те, що ніби ІЛОН МАСК звільняє всіх підряд, вони скорочують всіх людей, вони скорочують програми, що це те, що демократи будуть говорити. Але насправді важливо зазначити, які передумови тут були. Коли були демократи, вони мали і видумували такі посади, які взагалі нічого не мають спільного з дійсністю. Через ці всі схеми вони наймали на роботу тих людей, які приходили на роботу, нічим не займалися, тобто вони займалися знову ж таки витрачанням цих коштів, найманням людей, які нічим не займалися. І зараз цим чином відбувається навпаки. Прийшов Трамп до влади разом з Маском, і вони всіх цих людей, які знову ж таки, про що Маск тут буде говорити, не можуть ніяк доказати, чим вони займалися весь цей час, не можуть віддати звіт про те, чим вони взагалі займаються, вони їх звільняють. Так, вітаю, поганий звук, якраз на самому цікавому співпадіння. Так, цікаво, що вони прямо на самому цікавому. А зараз скрипить ще раз? Скажіть, будь ласка, чи скрипить? Останнім часом YouTube дуже погано, дуже, дуже погано, дуже поганий звук. Хвилиночку.